Там собирається сімейство карпових помалу. Ну, ті, що адекватних розмірів. Там у нас десятки, п'ятерки плавають. Не доліз трохи до води. Тут, короче, глина, тут дуже важко вилізти. Короче, я теж тут ставав і просто тут реально повсюду глина така стоїть, що хай Бог милує. Як його тут вилазить?
Так.
Це жесть.
Сейчас один.
Короче, у нас скоро дощ буде. Можливо, на дощ якраз і візьме те, що треба нам. А можливо, ні. О, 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 де, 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 натягуй.
Покльовочка в прямому ефірі.
<laughs> Ну це вже ближе до глибини. Йолки-палки. І оператор мій. О, ти будь там, зараз піднімеш його.
Я з паца... я на пацакі.
Да, вон дивіться, кончик дергається, дергається, кончик тоже. Ну, хороший такий, приятний. Натяг... От, ди, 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 піднімається кончик.
Шевелиться, шевелиться.
Да, он. Сейчас поставлю.
Пішов, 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 пішов.
Пішов?
Трошки попливи фрикціон, ти побачиш.
Та він і так.
Два.
Опа, так, настроїв. Пішов. Це в нас, до речі, вже третя покльовка за декілька хвилин. Опа. Опа. Натягнувся. О, о, уйшов, прикинь.
Оп.
Все, сошов. Аж почувствовал так, хоп, как будто хрустнуло. То, мабуть, губа була.
Іди. Як лижі, глянь. Два штук. Стой, держи, я ну, стой. Оп. А сюда.
Короче, друзі, життя бентежне.
Понабирають по об'явленню цих спортсменів, рибаків.
Ну що ж, от що у нас вийшло. За, грубо говоря, за декілька хвилин ми отримали відразу три покльовки. Одна у мене реалізована, потім послідувала сразу у Вовки покльовочка, і потім знову у мене покльовочка пішла. Але на ходу вона, ну, короп у мене зійшов. Ну, хай я розумію, що він був досить невеликим, але все ж таки це вже не рахується, бо він зійшов. Ну, будемо чекати далі на покльовочки. Поїхали.
Гайлало.
Да. Короче, не вспів я тільки присів і вже вон, дивіться, вже натягнуло, кончик он видно шевелиться, но щось не може відірвати. Ну, кончик шевелиться. <clears throat> О. Ну, по ходу діла, знову мелочовка. Якраз Вовин он кораблик, дивіться, пішов на завоз. От, і зараз він сразу же піде до мене на завоз. Да, кончик он підриває.
Но потягнути не може нічого. На пульту.
Самой батарейки чи?
Да. О, тут відразу відчувається. З самого,
Пішов вліво. Пішов вліво.
з самого старту відчувається вага. Невеличкий, да? І знову ж, і знову ж такий же самий коропець. Невеликий. Ну, мене поки що більше коропи не радують. Лише такі. Це у Вовки коропа вже клюють, а у мене отакі тузики. Ну, оці тузики не дають проходу крупним коропам. Ну зато він як виросте, він такий гарненький буде. Тому я його зараз відправляю знову плавати. Оба. Ну, коротше, пішов він плавати. А тим часом я зараз буду знову цю паличку перезавозити. Буду сподіватися, що все ж таки пізніше, можливо, коли оця вся мелоч наїсться, клюне досить крупний коропець. Тому поїхали. Гайлала. Щойно у мене була знову покльовочка. От, але вийшло так, що коропа я знову звідти не дотягнув. От, відпав. Коротше, що я зробив? Я зробив, поставив новий поводочок, остріший гачок, мало, може, не пробиває, хто його знає. Ну, замінив, бо той щось уже не годиться. Буде в мене новенький гачочок. От. І зараз заміню ось саме оцю приманочку, хоча вона в мене досить непогано працювала, заміню на ось таку. Вова мені зв'язав, попробуємо, що воно нам скаже. Перезавіз я свої дві палиці, та це шнур опускається у мене. От, натягується. Перезавіз свої дві палиці, у мене була покльовочка тут, була покльовочка тут, але я вже їх не знімав, оскільки скільки я особого смисла не бачу, бо одне і те ж саме маленькі карпушики. І так, як бачите, Вовка теж вже перезаряджається, готується к ночівлі, тому ми помалу переходимо в нічний режим. Отам буде наші скоро всі снасточки і гуд. Не, ніфіга, да? Не натягується. Короче, полностью в корень упала. Нормально, сейчас буде виматуватися.
Може, амур.
Може, я мут. О, так, ти що, смотри.
В берег ішов весь.
В берег. Оп. О, это рыба.
Ти ж думав, що медуза?
<laughs> Медуза.
Та яка риба тут? Да. Я знаю цю рибу.
Коротше, була щойно покльовочка така.
Я знаю цю рибу.
В корінь упало, скільки вимотався на себе. Ну, маємо те, що маємо. Знову невеличкий.
Ідіть.
Да. Ми, як справжні арійці, делаем множество справ за раз.
Сам не їм, ну рибік даєм.
Да. Трошечки підмотав.
То я так подумав, що там буде що.
Зараз викину.
Ой, не чотири, не чотири, це нова точка.
О, коротше, пішов він плавати.
Це нова точка, Макс.
Ага. Дивіться, у мене що виходить. На цю паличку дуже часто карпуша клює, мелкий. Тут у мене два варіанти. Або я отам так накормив, що в мене там мелкі карапа сидять, а, що хай Бог милує. А можливо, їм нравиться м'ясний корм і вони прилітають, бо так само багато покльовок було і на цю паличку. Одна тільки ця фруктова мовчить. Що я вирішив зробити? Приманка та ж сама, попапчик там внутрі остається. Але я додав сюди фруктовий. І стало цікаво, чи з фруктовим е- кормом буде якісь покльовки, чи не буде покльовки. Якщо будуть е, покльовки з фруктовим, тоді я просто піду на укрупнення приманки. Тому зараз оце все діло відправляю ради експеримента і будемо чекати нашу покльовку. До речі, бачите, дожик у нас шурує. От, е, якщо покльовка буде, сразу же укрупняюся, бо діло к ночі движеться і... А ночі захочеться спати. А ці карпіки спати не дадуть. Тому поїхали завозитись. Гай-лала. Я, коротше, навіть з кресла не встаю. Вовка нарешті дочекався своєї покльовки. Не факт, що це велика риба. Якщо п'ятсот грамовий, я навіть не встану. А я лучше піду картошку помішаю.
Та помішай, вона зараз горить. Ну реально, тобі кажу, піди помішай. Вообще, готово.
Ну, заради вечері я піду помішати. От наша картошечка.
Опа, поехала.
У мене вже
Поехала и тут.
Поехал, выключай.
Де пада, пада, пада.
Выключай.
Йоханий бабай.
Выключай.
Та виключив. І... і...
Поехала вперед.
Ой, паровозик, паровозик. Натянуло.
Дуплетами валим.
Дуплетами, да. Ой, йоханий бабай. Все-таки фрукт мій сработав. Опа.
Довго.
Ось так от, друзі, ловимо помалу.
Ти щось і впирається, ти бачиш? Та ні, ну. Різниця є, ти бачиш?
Та є, є, є.
А ти бачиш, куди засічка?
О, так це ще в тебе адекватний.
Ну так. Десь так. Насадка грамотно, место прочитане. А ти до сих пор борешся?
В смысле до сих пор? Конечно, мене позже клюнуло на пару секунд, чим у тебе.
А, борьба про продовж. Та ні, ну ти що?
Ди, і уйшов.
Все, я тільки міняй все.
Та ну все одно, ти смотри, кабан який.
Такий, ну, полторушечка, да?
Угу, десь так. Ну, це, ну, це венгерський карп. Він круглий, венгерський.
Да, да, да.
Я пам'ятаю, як ловив ці венгерські карпи, вони этот, ух, та, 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 ти що, як м'яч.
Жирний, глянь який. Ммм.
Вони такі сантиметрів сорок, а важать по п'ять кілограм.
Сейчас я отпущу.
Короче, значить, у нас був покльовочка, і у мене і у Вовки, Вовки карп посолідніший, венгерський, ну, а у мене таке собі, не зрозуміле щось. Ну і відпало під берегом. І в итоге, виходить, все рівно на фрукт, но клюнуло. Але е, різниця між самою покльовкою, як би сказати, по дистанції, досить таки велика була. От, по часу. Е, тому я ще раз завіз, ну, на маленьку приманочку, маленький попапчик. Це був у мене останній раз. Наступний раз я завезу, вже поставлю більш солідніше і на ніч. Тому що я заради таких поросяток маленьких не буду вставати, я краще висплюся. Поставлю таку приманочку, і все отлично буде. Була у мене щойно знову покльовочка. Ну, от знову коропець невеличкий. Тому я поставив більш серйознішу приманочку, о, щоб мене не задовбували ці мелкі коропчуки. Буду пробувати ловити ось на таку штуку. Ну, сподіваюся, що адекватний коропець візьме, а не оця мелочовка. Можливо, гачок маловатий, але я думаю, що все буде добре. Якби тільки короп не знайшовся на цю приманочку.
Ну що ж, завезлися ми на більш крупніші приманки, оскільки скільки ніч впереді. Корабль у нас майже розрядився, точніше, пульт батарейок не знайшли, точніше, були нові батарейки, але вони оказалися майже розряджені. Тобто, тобто такі нам продали батарейки. Ну, мені точніше. Ну то ладно, розберемося, будемо тоді, якщо що, в заброс кидати. І так, що в нас далі по плану? Крупні приманки, будемо чекати досить таки крупну рибину. Ну, будемо сподіватися на крупну рибину. Бо ці мелкі тузики ночі спать просто банально не дадуть. Тому завезлися і йдемо відпочивати. Клюне, виліземо з берлоги. Не клюне, виспимося до утра. Поїхали.
У мене таке впечатление, що типа отрізаю крайні палки, понял, всі остальні.
Mm-hmm. У Вовки очередна поклевка. Можна так сказати, уже вечерня пішла. Давай стану на пацак.
Керує. Ну.
Тут Вовкін пацак лежить. Оба. Бойкий хлопець.
Да. Вони всі венгерки.
Ні, венгерський, я тобі скажу, цікаво.
Венгерки всі. Да. Вони невеликі.
О, так це шушваль мелкий, перший.
Так, не, не, невеликі, ну вони будуть.
Оба. О, та ти що, динозавр нафіг.
Дінокрем.
Угу. А, ні, плюс-мінус.
Кілушка. Плюс-мінус кілушка.
О. Ну, такой собі хлопець. Ладно, зараз будемо корабль запускати, завозимо.
Насадочка.
Відпала, да?
Да, випав.
Випала, да? І все, та насадочка, яку Вовка перед цим робив. Все вона робота.
Є, єдина.
І неповторна.
І неповторна.
Да, ось вона.
Тигровий горіх.
Ну, а мій тигровий горіх, бачиш, під берегом лежить і мовчить, хоча попап работав. Ранок добрий, друзі. Ну що ж я вам скажу? Значить, ніч, в принципі, вийшла досить таки непогано. Виспалися, було в мене дві клюваки, у Вовки теж. Скільки у тебе клювак було? Дві чи одна?
Одна зранку.
Одна зранку клювака була, у нас дощ пройшовся, як бачите, така пасмурна погода досить сильна. От, але землю не промочило, хоча дощ ішов досить непоганий. Коротше, у мене була клювака ось на цю палицю і клювака на цю палицю. В принципі, на цьому і все. Як не странно оказалося, на от таку оснасточку у мене клюнуло, клюнув коропець ровно такий же ж, як і перед цим клював. Тобто, ну такий до кілограма.
Як він ковтнув, ну хто його зна, старався дуже, ну ковтнув. Хоча для нього, для кілограмового карапцю, карапчука венгерського, то це особо м, не біда. От. Ну і була от клювака на цю, але вона не реалізована була. Тобто отак от. І ото у мене, як бачите, залишилась одна палиця в воді, та й все. В принципі, на цьому все і закінчилось. Ну що ж, на цій веселій ноті будемо ми заканчувати свою сесію по рибалці. Тому, друзі, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.